Всім привіт!
Всім привіт!
Це Денис, я Андрій.
Зараз ми граємо GTA San Andreas Multiplayer на сервері Arkansas Roleplay.
У нас двох булки.
Ну, як хто знає, в мене Інфернус.
Ми зараз зустрінемося на горі Вайнвуд.
Біля Андрія колишньої хати.
Лагає.
Андрій, де ти є?
Їду, майже доїжджаю. А ти?
Чекаю.
Чекай. Санька, ти чого мовчиш?
Що?
Поздоровайся, не шокай.
Здорово.
Здорово.
А во, бачу, їде.
Куди їдемо?
Ти ж казав, хотів в Ньюс.
Та мене вже не взяли.
То їдем. Ти маєш провести цей от набір в наші лави банд. Давай на маяку зустрінемося.
Я маю?
На маяк. Давай, чекаю тебе там. Напиши всім, що буде прийом в банду.
Я?
Ну ти ж лідер.
Я не лідер.
То будеш, так що давай прийом.
Що ж?
Роби.
Я не лідер, Денис.
Ясно, все одно треба знайти нашого друга, який називається Олександр. Не той, що з вами здоровкався, звичайно.
Але глюче, я в шоці, блін.
Ну як в кого?
Я не можу їхати тупо, блін.
В мене все прекрасно.
Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, о чому знімати відео.
Андрій, ти де? Я вже майже на маяку.
Чого ти туди їдеш?
Не знаю. Все одно нема що робити. Там катери. От давай на катерах покатаємося.
Давай.
То я їхати не можу.
А скільки хвилин ти знімаєш?
У мене пухи є, вроде, ні, нема.
А в мене є дробовик, АК і Дігл.
Ай, блін, та я їхати не вмію.
Так, хочемо вам сказати, що ми в банді.
Іду пробирати. Що?
Ми в банді Ла Коза Ностра.
Ні. Називається ЛКН, Денис.
А повне ім'я Ла Коза Ностра.
ЛКН. Що, сідаємо, покатаємося?
Давай. Бери собі таку саму лодку, так як в мене.
В тебе яка, почекай.
Jet Max. Ззаді побачиш. Або. Я поняв, що ми зараз зробимо.
Ти бери ту жовту лодку, я беру теж жовту.
Окей.
А,
Треба було ще з нашим другом знімати. Ми про нього забули, ні?
його нема. Я в шоці, як лагає, блін.
Бери оцю оту білу, а я беру оту. Андрій, інакше візьми. Таку білу.
Та я не буду. Та я вже взяв ту, поїхали.
Ну добре. Ух ти.
А хто пливе? Лодці.
А який ID?
Що йді?
ID цього хлопця.
Іт?
Ага.
Не знаю, ти ближче, дивись.
Все, давай, погнали.
Я не можу рушити.
Як? Нажми КТРЛ.
Я не зажав.
<clears throat> Де ти появився?
Інтересно.
Ну добре, давай вилазимо з лодок. Вже і так нема що робити.
А. Ладно, я перезайду, певно.
Не пішло.
Так лагає.
Добре, давай пробуй перезаходити.
Ти де будеш? Сторінки ВКонтакті я оставлю під описанням. Мої і Дениса.
Але ви не думайте, що в мене є свій канал на Ютубі, бо я не дуже хочу так знімати відео для свого каналу.
Так що буде
І що це не моє.
одне на двох.
Де ти, Андрій? Ти біля хати, давай я зараз приїду.
Чекай, чекай. Та їдь, я пишу пароль. Зараз я вам покажу, які у нас хати.
Добре, через пару хвилин буду. Я візьму собі булку.
Я теж.
Але моя булка горить, треба її десь, не знаю, розбити, певно.
Фікскарний її.
Ну, зараз я її вивезу, десь напишу фікска і все. І на тому закінчиться. А мій Інфернус 123.
Так, во мій домик. Також зараз покажу Дениса домик. Во Дениса.
І скоро з нами буде жити наш друг
Це Дениса домик. Зараз я поїду, покажу, де ми будемо жити далі з нашим другом Санєю.
Саша.
Ми ті домики продамо, купляємо тамо.
Нові. Ну, вони такі самі, але ми просто хочемо, щоб наш друг жив з нами.
Хочемо разом жити. Що за?
Разом біля нас. Чекай, я вже їду. Скоро буду. Пів хвилини.
Во.
Ні, 20 секунд.
Як ви бачите, тут скільки домиків. Ну, десь плануємо десь так.
Хочемо вам сказати, що ми коли качали моди на G2 San Andreas.
Раз, два, три. Та Денисові пішли моди всі, все прекрасно, мене починало викидувати з GT.
У мене стоїть мод Infernus на Dodge Charger замінений, а булка Bullet, получається, замінена на Mitsubishi Evolution 9.
Во, він на Інфернусі. Денис Міщук.
Чекай, підійдь трошки.
Ідемо, покатаємося.
А може, Андрій, слухай що, може давай зараз купимо ті хати я собі зразу?
Що вже хочеш?
Та можна потім, але я знаю.
А давай.
Чекай, ще треба зараз з моєї Mitsubishi зібратися.
Ти відкрий машину, вивези її і відкрий її. Так, хоме. Хоме. Щит. Знаєш, скільки в мене на щиту?
Скільки?
85 тисяч. Аптечок 0. Точно можна поїхати по аптечки, ще оренда включена.
Я собі вже купив.
Управління орендою. Продать квартиру.
Все, зараз ми будемо йти. Зараз візьму свою машину.
Так, продав.
Ми продовжимо
Я не поняв.
наші пригоди в GTA сам.
Я продав дом. А Он світиться красним. Бах якийсь.
Ви не думайте, що Саша це от наш, це мій брат молодший чи ще щось. Просто рідний. Маю за ним сидіти дивитися.
Я купив квартиру за 150. Ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Чекай, Андрій, мене, я теж.
Я купив за 1 500 дом мільярдів, а продав за 2500.
Поїхали, ще я куплю.
Считай. Поїхали, купляємо, поїхали до 4 дракона.
А знаєш, Андрій, ти яку хату купив?
Я ніяку ще прошу.
Бери цю от зліва від мене, а я беру цю от справа.
А ти не хочеш один ряд?
А наша так гарніше буде. Ось краще, мені здається, на мою думку.
Давай. У мене якраз такова сама хата та як була.
Та в мене така сама через то, розумієш?
Ага.
Так як було. А, блін, я своєї хати не продав.
Як?
Треба продати свою хату.
Улиця. Так, зараз буде прикол.
Який?
Зараз. Дві булки.
А ти? Чого?
А ні.
Я завжди свою хату путаю з хатою сусіда. Нічого не можу зробити.
Лок.
Так, Андрій, нагадай мені, будь ласка, як продати дім?
Хоме.
Так.
Продать квартиру там.
А, забув. Аптечки я собі ще вчора купив.
А скільки ти купив аптечок?
25.
Нормально. Ти знаєш, як їх использовать? Хелми. Якщо, наприклад, в тебе нема здоров'я.
Я знаю, знаю, знаю. А,
А чому мій домик червоним світиться, твій зелений? Тебе так само світиться мій домик з червоним?
є? Так. Андрій, забери мене, бо я лишив цю от машину. <laughs> Трошки гумору не помішає. Давай.
Ти що робиш?
<laughs> Я забув. Та стій, зараз тебе заберу. Давай сідай вже на пасажира. Сідай на пасажира.
Зараз їдемо в 4 дракона. Ставимо на счет і що далі робимо?
Не знаю. А де мої всі ці от? Всі мої машини є?
Гаражі.
Скайт, гараж.
Що у вас не дома?
А мої мого інфернуса нема.
Я не поняв. Блін!
Що таке?
Знов.
Знову вилетів?
Та. Домик вилетів. Забув заплатити, поняв?
Хоч прикол.
Що, тебе теж?
Ні. Пише, що в мене нема хати.
У мене теж пише, бачиш, домик злетів. Треба знову купляти і знову гроші тратити. А ти де?
Та я в тій хаті, що я собі був купляв. Я не можу вийти, треба перевиходити з гри.
Чо?
Я не можу вийти з гаража, взагалі нічого не можу.
А, ну да.
Так, а на другу серію ми вже, може, будемо грати разом. На другу серію ми, певно, я буду знімати з Андрієм відео.
Обязательно. А де 4 дракона, де не підскажете? Банкомат? Капець, мій сервер.
Трошки тупий сервер, мені здається.
Та не трошки, а таки тупий.
Мерія взагалі закрита.
Мерії взагалі нема, та.
А я заспавнився, знаєш де?
Де?
В центрі нашої банди.
А, ну да. Я зараз піду до тебе.
А в мене нема доступу до общаку. Ти кидаєш?
Він все стоїть в...
Давай, приїжджай до мене.
Приїжджай.
Приїжджай по мене.
Ти можеш брати, коротше, мати звітом.
Чекай, я йду в АФК. Треба дещо зробити.
Він з ЛКЛ, третій ранг, якщо я не помиляюсь. І, коротше, в нього всіх уволили, крім нього. Він один.
Вже біля мене?
Та.
Дай я сяду за руль.
Ти дивись, ти можеш брати ті всі машини.
Я знаю.
Та що ти є?
Дай я сяду за руль.
Та чого ти сідаєш за руль?
Я не пасажир.
Треба до магазину оружия, там банкомат є. А то йде додому.
В амунацію. В амуніцію. Амунацію.
Ти куди? А, домик купляти?
Все, купив.
Молодець, сідай, поїхали.
Так. А де мій інфернус?
Фікскарний його.
А, забув. О! Чекай. Що ти зробив? Ти падлюка.
Ти бачиш?
Тільки виїхав з гаража.
Ти бачиш нас не
Чекай, я зараз напишу fix car. Інфернус. Все.
Чекай. Фікскар. Покатаюсь на Альфі.
Альфу береш?
Так.
Не знаю, мені щось альфа. Я люблю більш швидкісні машини.
Ну, ладно.
Помалі машини, ну, не знаю, помалу. Помалу їздять, мене тут трошки нервує. Мені здається, я краще вожу автомобіль, ніж Андрій. Але нічого казати не буду. Поїхали в Амунацію. Давай доганяй, Андрій. Давай знову, як старі добрі часи. За лінію.
Що ти здіваєшся назад їхати?
<laughs> Чекай.
А давай тепер на одній лінії.
Давай, ти до мене. Ти задалеко заїхав. Все, давай. Раз, два, три. <laughs>
Ти ж тільки два прийшло, зразу рушив.
Я забув. Нічого, другий раз. Другий раз ми все повторимо. А зараз поки що їдемо.
Вважай.
Андрій, ти не знаєш, що сьогодні зі мною було. Їду я на пропуск в друге місто. І тут стоїть ментяра, мусора, мусор такий стоїть, бере пістолета. Мені три шини прострілив. Їду, їду вже, знаєш, розвернувся. Четверту прострілив.
Та що ти їдеш, як каліка?
<laughs> Я навмисно так зробив.
Що ти як каліка врізався?
Ну, почекай.
Давай. О, до речі, треба поїхати свої пушки купити. Андрій, тобі вже, здається, можна.
Та вже давно. Чекай, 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 чекай. Государственні організації, база, В, завод, В, поліція, В, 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 В. Недобре.
Давай банкомат, треба положити наш рахунок.
Развлечения по работе. Стоянка различных бензинов, продуктов. Стоянка
25 тисяч. Андрій, зразу став 25 тисяч
Куда ставити?
на домашній рахунок. За хату.
Я так мало, що? Я за 100 тисяч поставлю, може.
Я тільки 57 тисяч поставлю. Чи 52. 52.
Так.
Тепер 102. Це я роботу закінчив. Де твоя машина? А вон. Тобі треба пушки, я піду собі куплю.
Тоже піду куплю.
Я маю вже Desert Eagle, тобто мав. Тепер треба купляти.
Йо-моє. Що за мене?
Бери зразу 1000 обойм, 1000 патронів.
Так.
Я беру АК-47, Desert Eagle і дробовик.
Блін.
Все по 1000 патронів.
А де? Я перезайду, певно.
Що таке?
Щось не паше.
Не знаю, в мене все робить. Прекрасно. Не скаржуся.
АК, а де АК? Алло.
АК-47. Дивись. Давай, Андрій. Куди їдемо тепер?
Не знаю.
А може їдемо, затюнінгуємо наші машини?
Та ні. Я певно на тому зупиняємо наше відео.
Ще раз ти мене і вріжешся. Ми закінчуємо наше відео. Дивіться, як я зараз вріжуся. Все?
Почекай.